Легенда Львова, душа протестних рухів, один з провідників революції на Граніті. Маркіян Іващишин. Він народився 6 вересня 1966 року у Львові, але дуже цінував своє гуцульське коріння. Це мамина родина. На його формування вплинули сім'я та родинне середовище. Серед батьків, родичів, друзів завжди був присутній культ незалежності та свободи особистості. Марек захоплювався літературою та музикою. Коли йому було 8 років, то він вже намагався з мамою дискутувати про Іліаду Гомера. Тато давав слухати багато сучасної музики, рок-н-рол. Він все йому пояснював, ділився європейською, часто найкращою музикою. За молоду Марек займався регбі. Це був фактично той самий протест. Адже у той час грати в регбі означало те саме, що слухати джаз, бо регбі тоді вважали джентльменським спортом з хуліганськими правилами. Революція на Граніті – знакова подія, унікальна для радянського простору. І Маркіян Іващишин був одним з її лідерів. Можливо, самим полум'яним, тому що саме студентське братство, яке він очолював, і стало ініціатором цієї акції протесту, під час якої студенти оголосили голодування на площі тоді ще Жовтневої революції у Києві. Студенти вимагали відставки голови уряду УРСР Віталія Масола, націоналізації майна Компартії України, право для українських солдатів служити на батьківщині, переобрання Верховної Ради Радянської України на багатопартійній основі. Так, Масол пішов у відставку, студентам пообіцяли дострокові парламентські вибори, а за рік Радянський Союз остаточно розвалився. Україна стала незалежною. До влади прийшли компартійні функціонери і червоні директори, а так звана націоналізація майна КПРС і ВЛКСМ перетворилася на стартовий капітал для банків і комерційних фірм, що стали належати вже перефарбованим партійним і комсомольським лідерам. Можливо, саме розчарування результатами революції на Граніті і змусило Марека переглянути свої погляди і політичні устремління. Він усвідомлював, хто править бал. Революціонери-ідеалісти швидко виявилися не при справах. Це були політичні гладіатори, чужі як новим патриціям, так і новому плебсу.
Іващишин відчув новий приплив сил під час помаранчевої революції 2004-го, але швидко усвідомив, що це все ж ті старі граблі. Певно, в країні, де політична гігієна – привід для жартів, спертися можна тільки на якусь співдружність, спорідненість душ. Так, власне, і виникла ідея дзиги, яка мала стати таким собі сліпим експериментом, тому що багато речей робилося справді наосліп і вперше. Звісно, вся ця діяльність супроводжувалася безліччю непорозумінь, неузгоджень і сварок. Кожен відстоював власну думку щодо речей, які взагалі до того ніхто не досліджував у контексті міста. Тому і змінялось коло засновників, але Марек завжди залишався лідером. Чим більше він схилявся у бік сучасної культури, тим складніше було існувати дзизі. Ентузіазм початку 90-х закінчився, і вже багато людей, до яких він звертався по допомогу, підприємці, бізнесмени, депутати, почали його вважати більмом в оці. Але в Марека була ціль, його штормило від ідей. Ідеологія дзиги – це стартовий майданчик. Саме тут багато музикантів та художників засвітилося вперше. Стартанув музикант чи художник і пішов собі далі. Пікардійська терція або Руслани, які починали за його підтримки, згодом стали успішними і прибутковими. Це був вільний експериментальний майданчик, але коли ентузіазм не монетизується, багато людей починають поводитися дуже обережно. Тобто, якщо проєкт не в змозі принести швидкі гроші, навіщо ним взагалі займатись? Таким чином все стало на свої місця. Бюрократія, меркантильність і комерціалізація перемогли. А Маркіян продовжував боротьбу. Він завжди шукав нестандартні речі. Його це запалювало. Він діставав бізнесменів, депутатів, але вони стогнали, сумнівалися, нарікали на збитковість його проєктів. Хоча після його смерті вони усі раптом почали себе називати старими друзями Марека. Всі користалися цим майданчиком, але нікого не хвилювало, як він взагалі існує. А існувала дзига дуже болісно і важко. Постійно винаходились механізми, аби бодай утримати її на плаву. Тому що на першому місці стояла реалізація культурних проєктів, а не ресторація. Ще один гучний проєкт – фестиваль «Джаз Без» – одне з найсерйозніших досягнень Іващишина. «Джаз Без» – колосальний механізм, концепція обміну музикантами. Почали долучатися до нього інші міста та країни. І там вже такий складний механізм створився, така заплутана і цікава конструкція, що окрім Марека ніхто з нею взагалі не міг дати собі раду. Всю цю схему він удосконалював і відшліфовував. «Джаз Без» створив унікальну джазову атмосферу у місті, але потім у Львові з'явився «Альфа Джаз Фест», і місцю для обох фестивалів забракло. Львівський простір захопив Фрідман, російський бізнесмен, уродженець Львова. З 2011 року проводив у цьому місті щорічний джаз-фестиваль з величезними статками і запрошував найдорожчих музикантів з різних країн. Звісно, з таким бюджетом фестиваль незабаром увійшов до першої десятки джаз-фестивалів світу.
Альфа-джаз за один рік перекривав по бюджету усі джаз-бези за 20 років. Але атмосфера на Альфа-джазі була іншою, зникли нюанси та тонкощі. Маркіяну почали дорікати, що то за маловідомі хлопці якісь до нього приїздять, от на Альфа-джазі там справжні зірки. Він намагався переконати, що за цим майбутнє. Але марно. Так, Джаз-Без був збитковим фестивалем, але він протоптував стежку, показував напрямок, і Марек не зупинявся, продовжував шукати можливості для втілення ідей. Він робив те, що ніхто до нього не робив. Він був авантюристом у доброму значенні цього слова, але міг бути і бульдозером. Він розумів, що у нашому соціумі треба вигризати можливості для реалізації творчих ідей. Але чим більше він занурювався у джаз, це був його останній спалах, тим менше його цікавило все решта. Помер Маркіян Іващишин раптово, 21 травня 2019 року. Причиною смерті став тромб, який обірвався. В останню путь Марека проводжали десятки тисяч людей. Марек умів дивитися далі, аніж усі. Створив мистецьке об'єднання «Дзигу», галерею, кав'ярню і офіс. Потім зробив «Джаз-Без» і десятки інших успішних проєктів – «Флюгери Львова», «Лялька», «Фотоклуб», «Львівська газета». Непохитний і незворушний. Маркіян Іващишин був тим стержнем, на якому трималося усе мистецьке середовище Львова. Він мав унікальне вміння збирати довкола себе найцікавіших людей, творити і створювати. Згодом після смерті Маркіяна у Львові відкрили закапелок Маркіяна Іващишина, новий громадський простір поруч з мистецьким центром «Дзига», засновником якого він був, між вулицею Вірменською та площею Музейною.